Ну, знаєте, збільшилась кількість артобстрілів, тому що дуже багато ми дронів збиваємо, їх більшість, майже 90% і більше збиваємо дронів, і вони почали знову використовувати артилерію і вкривати цілі квартали. Внаслідок якраз таких атак артилерії загинула дівчинка, світла пам'ять та співчуття рідним її батька 49-річного доправлено було до лікарні. Вони жили в прибережному районі, в районі вулиці Перекопській. На жаль, не змогли врятувати лікарі дитинку. Також ще, окрім того чоловіка, який помер через 2 дні після удару по його автівці, як ви вже сказали, 48-річний чоловік, ще у нас дві жертви, і всі вони внаслідок артобстрілів. Це один чоловік з Дудчан, літній чоловік 48-го року народження, і жінка з Херсону 88-го року народження, яка також загинула внаслідок дій ворожої артилерії. І в нас є за вчорашній день один постраждалий внаслідок дрону, скиду з дрону вибухівки з російського, але всі шість інших постраждали саме внаслідок дій російської артилерії, які обстрілювали Білозерку та Херсон.